Фунгіцид Віоліс для обробки саду, парша, бура плямистість, а також має додаткову дію проти бактеріального опіку. Готовий фунгіцид зі зручною препаративною формою, що не утворює пилу та швидко розчиняється у воді. Приготуємо робочий розчин та проведемо оприскування плодових культур. Найкращі вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. У цьому відеоролику ми розкажемо вам про новинку від аптеки садівника фунгіцид Віоліс. Цей препарат на основі міді. Радимо використовувати його для обробки саду до набрякання бруньок, в період вегетації та після збору врожаю. Препарат контролює такі хвороби плодових, як парша, бура плямистість, а також має додаткову дію проти бактеріального опіку. На винограді його застосовують проти мілдью та антракнозу. Слід також відзначити світовий досвід застосування аналогічного препарату на овочевих культурах проти фітофторозу картоплі і томатів, пероноспорозу огірків і цибулі, на плодових, проти кучерявості листя персику, клястероспоріозу та кокомікозу вишні, черешні тощо. Окремо хочу зауважити, що Віоліс, як і інші фунгіциди на основі міді, має контактну захисну дію, тобто він не проникає глибоко в клітини, а захищає рослину зовні. Якщо ж збудник уже проник в клітини рослини, тоді треба використовувати системні препарати. Тому обробку Віолісом передусім проводять профілактично до можливого ураження культури хворобою. А зараз приготуємо робочий розчин фунгіциду та проведемо оприскування плодових культур. Для приготування робочого розчину нам необхідно п'ятнадцять-двадцять мілілітрів препарату розчинити у восьми-десяти літрах води і ретельно перемішати. Приготований розчин заливаємо у бак ранцевого оприскувача. Обробку плодових дерев радимо проводити за температури не вище двадцяти п'яти градусів тепла та швидкості вітру не більше п'яти метрів на секунду. Строк очікування від обробки до збору врожаю для фунгіциду Віоліс для плодових становить тридцять днів, для овочевих чотирнадцять. Цей препарат повною мірою замінить всім вам відому бордоську рідину. Значною перевагою Віолісу в цьому контексті є те, що це вже готовий фунгіцид зі зручною препаративною формою, що не утворює пилу та швидко розчиняється у воді, у той час як бордоську рідину ще потрібно готувати. Препарат має фасування один літр. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, Як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. Отже, підсумуємо, у цьому відеоролику ми познайомили вас з новинкою – фунгіцидом Віоліс, який захистить ваші рослини від широкого спектру хвороб. Також показали, як приготувати робочий розчин та провели оприскування плодових культур. Тож вирощуйте з насолодою, а аптека садівника з любов'ю попіклується про ваш урожай. Щасти!